Всім привіт, мої вітання. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня, вже квітнуть троянди, вже зацвіла вейгела. А ми сьогодні я вам покажу результат, результати укорінення лавандина, а також лаванди. Як вона виглядає. Пройшов у нас тільки пройшов дощик. Троянди гарні дуже. Трошки полягли. Дуже був сильний дощ. Так, зараз підемо по дорожці і подивимося на нашу лаванду. Так, це по цій алейки. Ми зараз пройдемось і подивимось, як чи укоренилася, е, укоренився лавандин, який ми, е, я посадила восени, десь в жовтні місяці. Так, тут у нас Platinum Blonde. Хочу вам сказати, що от якщо е, пішла рости, я не буду його е, е, ну, нарушувати кореневу, е, не буду його з землі е, ну, доставати, я просто вам покажу, е, коли є признаки такі, що вже ваш саджанець з корінцем. От як він пішов уже рости, от дав точку роста, це вже видно, що це молоді прирости, а цей навіть, дивіться, випустив бутончик. Ну, ми ніяких бутончиків нам зараз не треба. Ми ці всі бутончики отак чик обрізаємо. Нам треба, щоб наростав кущик. Тут макушечку також можна трошки зрізати. Отак. І будемо дивитися далі, що у нас. Це ось так. Якщо навіть ось один пагін, все одно оцю макушку ми зрізаємо верхушечку, буде наростати кущик. Дивимось далі. Це Platinum Blonde. Тут ось випади, бачите, сухі. Сухі, це не укоріняється, це вже все засохло, з нього вже не буде ніякого толку. А ось ці кущики, ось це вже з корінчиком. Ми його так підріжемо. Так, і йдемо далі.
Тут також ось засохли, також випали, а це, а далі живі, живі пішли рости, обрізаємо макушечку, верхушечку. Так, дивимося, що далі. Ну, хочу вам сказати, що якщо сухі такі гілочки, ми їх також <clears throat> прибираємо, відрізаємо все лишнє. Якщо ось тут йдуть уже по дві гілочки, ми ці трогати не будемо, вони так будуть відростати. Тут буду спостерігати, якщо будуть колосочки, то, звичайно, колосочки всі ми прибираємо. Ось як тут. Якщо у вас такий маленький саджанець, два низько, а один високий, то ми цей високий вирівнюємо по низьких. Отак. Тоді він буде формуватися гарно кущик. Те ж саме. Отакий у нас був череночок просто, невисокого такого розміру. І ось вони пішли всі чотири пагінці. І один самий низький, ці два, ці три вище. Причому на цьому вже видно, що тут закладена квіточка. Це ми все вирівнюємо, не жаліємо. Лаванда любить обрізку. І треба розуміти, що чим більше ви будете їй приділяти уваги в плані обрізки, тим краще буде формуватися кущик. Тут також так, макушечку ми зріжемо. Отак. Так, ну це, цей сорт укорінилося десь, я думаю, процентів п'ятдесят, не більше. Такий трошки він примхливий. Дивимось далі. Це у нас вже пішов е, лавандин, лавандин білий. Едельвейс називається. Пішли також, ось тут пішли прирости. Тут вже такі. Я черенкувала як одинокі такі черенки, а також такі гілочки. Бачите, отут на декілька гілочка, на декілька, такий кущик, на декілька гілочок. Те ж саме, треба пройтись і оці всі суцвіття, і треба зрізати.
Вони нам ніякої погоди не організують, а на кущику це дуже позитивно скажеться. Отак. Те ж саме. Тут пішли прирости. Ми їх всі, оті суцвіття, всі приберемо. Тут також. Так, тут картинка краща. Краща. Є, є сухі, але ось дивіться, навіть отака маленька брунячка, якщо вона тут, бачите, вона зелененька, з неї буде оце сухе все. Ми пізніше обріжемо. А ось ця маленька брунька, вона піде розвиватися і укоріниться наш черенок, і буде з ним все гаразд. Так, ось теж. Тут уже видно, що у нас пішла розвиватися, розвиватися цей кущик. Так, зрізаємо і йдемо далі. Тут картинка краща, і я думаю, що тут десь відсотків, відсотків сімдесят вже дали прирости. Зараз пройшли дощики, і наша, наш лавандин, ну це білий, а там далі у мене лавандин гроссо, то синій. Ну, ось так, то все гаразд. Значить, коли сухо, звичайно, поливаємо, підключаємо полив, тому що на, на період, поки наші саджанці укорінюються, їх, звичайно, треба, щоб весь час вони знаходилися у вологому середовищі. Так, ще підемо подивимось на гроссо. Так, тут вони в мене розділені. Так, це, це також із черенків. Але черенки я прям вирізала гілки з куща і ну, сюди їх в ґрунт поміщала восени, це в жовтень, листопад, я займалась черенкуванням. Хто дивиться мої відео, ви пам'ятаєте, я вам показувала, як це все виглядало. Так, опять же таки, дивіться, скільки випустив колосків. Ці колоски нам не потрібні. Нам потрібні гарні кущі. Це сухе прибираємо, а все інше так гарненько І будемо спостерігати. Це ось теж також. Зараз можна наші кущі для того, щоб краще наростала зелень, можемо удобрити селітрою, мочовиною, карбамідом. Всі ті препарати, які містять багато азоту. І також треба нам для укорінення, можна використовувати укорінювачі, поливати укорінювачами. Я ще цього не робила, але планую. Зроблю позакореневу підживку для того, щоб гарно і кущі наростали, і корінці, ну, корінці також розвивалися. Це треба, щоб був фосфор. І укорінювач можна використати. Ну, ось так. Так, зараз хорошо, не жарко, вже вечір, дощик пройшов, все, все добре і зручно дуже робити зйомку, не заважає сонце. Ну, так я пройдусь. А завтра зроблю позакореневу підживку по листу. У мене є плантатор, формула двадцять двадцять двадцять. Нею я буду підживлювати цей лавандин. Хочу ще вам показати лаванду в тепличці. Я там в березні місяці череночки вставила, тільки, тільки поставили тепличку, я туди нарізала черенків з, з лаванди, просто з лаванди, і її помістила в теплиці. Зараз подивимося, як вона виглядає. Це наша теплиця. Я трошки покажу вам. Помідори цвітуть, є вже зав'язі, огірочки, красавчики. Також вже є. Вже ми смакуємо свої. Так, кабачки. Кабачки вже, вже ми зняли урожай, ці нарощуються. Так, покажу ще помідорчики тут трошки вам. Ось такими китичками.
Так. І зараз, ось дивіться, лаванда. Ось тут в цьому місці я її просто гілочки повставляла. І ось так вона зараз виглядить. Викинула колоски для цвітіння. Так, зараз я оцей кущик великий покажу, який корінчик. Угу, це не так просто показати вам. Вона не хоче. Ось дивіться, такий наріс корінець. І ось вона дала вже ем, такий росточок від коріння. І буде вже е, кущ, е, більш кущ, кущис, кущитись. Е, була гілочка зовсім невеличка. Я можу вам показати, яка була гілочка. Дивіться, це все виросло, а ось така була гілочка. Ну, сантиметрів дванадцять, не більше. І отак наросли вже молоді пагони. Значить, це можна вже пересаджувати на постійне місце. Але, опять же таки, що ми робимо? Ми не шкодуємо, не жаліємо. І оці всі прирости, покажу вам, ось так залишаємо. Оце все убираємо, всі суцвіття. Так, покажу так, щоб видно було. Ось так залишаємо. Залишаємо висота, ну, сантиметрів десять, не більше. І тут вже підуть у вас, дивіться, від корінця тут піде ось один росточок. І бокові пагінці, вони активуються і почнуть рости. Ну, зараз якраз така погода гарна, коли можна пересадити. На вулиці ж, я вже говорила, пройшов дощ, і ми її будемо висаджувати ось на такій глибині. Оце все піде в землю. Ось до цих гілочок залишаємо тільки оцю зелень на поверхні, все остальне заглиблюємо. Ну і це я вже сьогодні, сьогодні вже вечір, сьогодні я вже цього робити не буду, але ось так оці всі квіточки, бачите, який, який ось такий вже квіточка на такій ніжці. Це те, що черенкувалося в березні місяці. Що ми тільки в березні поставили тепличку, я зразу першим ділом туди для експерименту Почеренкувала лаванду. Ну, я тепер вирішила для себе, так як лаванда гарно розмножується із насіння, то краще сюди висаджувати лавандин. Особливо такі, якби капризні, як Platinum Blonde. Вони ж тільки за рахунок черенків його можна розмножити або діленням куща. А лаванду ми можемо просто посіяти і виростити. Ну, і так я обріжу всі інші, оці всі інші саджанці. Тому що багато, на, багато сил йде на оці суцвіття. А нам треба, щоб наростали корінці і наростали, е, наростали кущики. Я хочу сказати, ось дивіться, це тут у мене ще цей помідор, який цвіте. Просто пасинок. Пасинкувала помідорчики тут і пасинок. Що таке теплиця? І пасинок сюди вставила, він укорінився, ніяких умов я йому не створювала. І ось він уже цвіте. Пасинками дуже зручно розмножувати помідори, особливо як мало розсади, можна просто пасинками її розмножити. Так, ще хочу, зараз на вулиці вам покажу кущ лаванди. Я його присипала на, для того, щоб укорінилися черенки. Покажу, як він виглядає. В мене на каналі є відео, як в березні місяці оцей кущик я засипала землею. Лунає повітряна тривога. Ой, треш ще той. Кожного божого дня. Ніяк нас не залишають у спокої. Так, ладно, не будемо відволікатися на тривоги. Е, дивіться, цей кущ, він такий неосяжний, дуже здоровий, великий. І на всіх цих, на всіх цих гілочках вже з'явилися квіти. Ну, так як наш, наша ціль, даже от вона, дивіться, даже посиніли, вже синіють. Ось ось зацвітуть. Але нам вони не потрібні. Нам треба, наша ціль – це саджанці. Значить, ми ці всі, опять же таки, всі ці суцвіття, нам треба, щоб укорінялась лаванда. Ми це все зрізаємо.
Так. Бачите, ось вони тут уже, ось уже так синіє. Така. Але в даному випадку нам це не потрібно цвітіння. На цвітіння вона переключиться на цвітіння, а нам треба, щоб вона переключилася, ми її будемо трансформувати, щоб вона у нас переключилася на коріння. Тому все цвітіння це ми все зрізаємо. Так. І так обріжу я весь кущик. Звичайно, коли, коли нема дощів, ось воно тут все, все в землі. Я сюди засипала не одне відро землі, тому що це один кущ. Оце дивіться, який він. Отакий дуже великий. Із нього дуже буде багато саджанців з одного куща. Це сорт Хемус. Так він виглядає. Ну що, любі, хотіла дещо вам показати, але повітряна тривога, небезпека. Я буду з вами прощатися. Бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей.